Ну що, діти, значить, ми з вами вже перейшли безпосередньо після інструктажа до нашого трактора. Ще раз вам нагадую, яка у нас тема сьогоднішнього виробничого навчання. Це підготовка машинного тракторного агрегату для основного обробітку ґрунту на тракторі М Т З вісімдесят. Основний обробіток ґрунту — це у нас, що з вами є? Яка це операція? Це операція оранки, да? Це сама основна операція, яка проводиться на полі чи на огороді, десь у дядька вдома. Тому що ще раніше колись сіялося все руками, ну, оралося, старалися орати конячками, у війну орали коровами і волами, знаєте, да? І сама основна операція на землі — це оранка. Оце наш трактор. Зараз ми будемо з вами відробляти операції, які необхідно зробити для того, щоб трактор поїхав у поле. Це у нас з вами сьогодні ранок. Вночі був морозець. Значить, на ніч зливали воду для того. Вода — це у нас охолоджуюча рідина, да? Охолоджуючою рідиною може бути ще тосол. Ну, у нас в наших умовах тосолу немає, ми заливаємо водичку. Щоб залити водичку, значить, що треба нам? Приготовлена є водичка в відрах. Давай, Андрюша, подавай мені водичку, я буду заливати. Подавай сюди. І заливаємо з вами водичку у радіатор. Зараз будуть краніки бігти, Андрюша буде закривати краніки, з яких побігла вода.
Закривати?
Закривай, закривай. Закрив?
Да.
Нагадую вам ще раз, чому кранік закривається тоді, коли заливається вода, а не тоді, коли зливається. Тому що в зимній час, якщо вода злита і ти закрив краніка, конденсат, пари стаються у блоковій картері, водяній рубашки, і кранік, конденсат перетворюється в воду, і кранік замерзає. Давай водичку.
З цієї сторони ще тече.
Шукай, шукай, де ти. Ану. Закручуй. Перестало? Перестало. Нагадуємо, що нам у систему охолодження трактор М Т З вісімдесят влазить сімнадцять літрів води. Або ж тосолу того самої охолоджуючої жидкості, яка не замерзає.
Є, залили. Прямо відерця в сторону. Залили, значить, і висота. І який рівень води должен бути чи тосолу у нас у радіаторі? Значить, не менше п'ятнадцять сантиметрів вище рівня сот. От у нас п'ятнадцять, у нас є мірочка тут. Ми по мірочку залили. Тепер закриваємо радіатор. Тобто операцію одну зробили, ми залили охолоджуючу жидкость у систему охолодження. Тепер ще в нас тут є ще три заправочні ємкості, в яких заливається у нас масло. Перша заправочна ємкость – це ГУР, гідропідсилювач руля. Сіточка, на в кінці сіточки є у нас е, штирьок такий, на, який служить щупом. От опустили ми, виймаємо, дивимося, у нас самий кінчик щупа достає масло, да? Значить, масло треба додати. Ну, трактор заведемо, підійдемо, зробимо сепарацію, потім дольємо масельце. Значить, якщо нижче щупа, трактор заводить, забороняється, да? Запускати двигун. Під час цих всіх операцій треба виконувати всі вимоги правил охорони праці. Тобто біля трактора треба, щоб спецовки, всі, що у вас надіти, були обов'язково, і пулишки були позастібувати, да? Щоб нічого не болталося. Не... Бо якщо десь щось буде зачіпатися, а багато біля трактора є за що зачепитися, да? Може, що людина посковзнуться, впасти, а тут можна отримати травму. Далі, що ми перевіряємо? Провірили, провірили ми рівень масла у гідропідсилювачі рульового управління. Тепер дивимося, є ще в нас ємкость для масла у двигателі, да?
Для. Да.
Дивимося на рівень. Рівень у нас піврівня, значить масло також треба додати сюди. Йдемо далі. Ще в нас є ємкость. Третя ємкість є в нас масла. У тракторі М Т З вісімдесят є півуровня. Це вона служить основна масляна ємкость, якою запитується у нас, по-українськи запитується, як правильно сказати, вся гідравліка трактора, тобто піднімається навісне обладнання, опускається. І далі, якщо прицепом ми їдемо, і шланго, шлангами сполучається прицеп, піднімається платформа прицепа, сівалка, на сівалки робочі органи, на культиваторі робочі органи піднімаються, опускаються. Тобто це основна ємкість у нас на гідравліку. Подивились, піврівня є у нас, да?
Що ще нам треба робити тут? Йдемо сюди.
Подивіться повний бок.
Да, нам треба подивитися, чи є у нас дизельне пальне в тракторі. Ну, ми перед цим дивилися, є у нас сорок літрів є дизельного пального. Лише після цього можна заводити трактор, запускати двигун. Да? Перед цим, що ми ще, я казав вам, те, правила техніки безпеки треба дотримуватись. Перед виїздом треба обов'язково, щоб була в тракторі, що це у нас таке?
Аптечка.
Медична аптечка. Обов'язково в тракторі повинна бути. Ось вона більш-менш у нас укомплектована. Є бинти, є вата, є перекись водорода, є аміак, є валеріанка, є активірований уголь. Без аптечки виїжджати заборонено у поле, щоб ви знали, бо в полі може бути всього. Ще в тракторі перед виїздом в поле треба, щоб було що це таке?
Огнетушитель.
Вогнегасник. Обов'язково, щоб він був не просрочений, щоб він був робочий. Щоб він був робочий. Ще в нас перед виїздом в поле в тракторі повинна бути е- знак аварійності, да? Знак аварійності. Повинен бути знак аварійності ще в тракторі. В будь-якому транспортному засобі. Нащо нам знак аварійності?
Ну, якщо поламався, або якесь Д Т П на дорозі.
Якщо поламався або якесь Д Т П на дорозі, значить ставиться знак аварійності. Ось так, да? З трактором несправність, виставляється знак аварійності спереді чи ззаді, а положено з обох сторін виставляють знак для того, щоб рухаючий транспорт по трасі, по дорозі, бачив, що із технікою що то у нас не в порядку. Ясно, да? Лише після цього можна запускати двигун. Ну, і це ще не все. Необхідно зробити на наружний огляд трактора, да? Першим рухатися з міста, треба подивитися саме перше, чи на накачані шини в нас, да? Чи є повітря в шинах. Дивимося візуально, шини в нас підкачані вроді, да? Чуть пізніше підійдемо до компресора, перевіримо манометром, який тиск должен бути. Після цього всього запускаємо двигун трактора.
Після того, як запустили ми двигун, трактором їхати відразу ні в якому випадку не треба. Не допускається, тому що треба подивитися на всі прибори, як який прибор працює, чи є у нас тиск масла у двигуні. Треба подивитися, чи є зарядка на акумуляторі. Треба подивитися, чи працює датчик температури води. Треба подивитися, чи працює у нас тахометр і показчик моточасів. Трактор чуть-чуть поробив, подивилися, прибори працюють. Поки ми це обдивлялися трактора, значить, у нас насоси, масляні насоси спіли трошки розворушить масло в гідросистемі, тому що воно за ніч застоялося. От трактор хвилин п'ять попрацював, тепер можна сідати у нього, піднімаємо плуга, виїжджаємо, зараз будемо робити, провіряти регулювання нашого плуга, тому що ми вчора орали, під час оранки за цілий день регулювання дещо збиваються. От ми зараз виженемо трактора і попробуємо, провіримо всі регулювання. Так, основні регулювання у нас які? Значить, глибина оранки. Глибина оранки у нас регулюється опорним колесом. Глибина оранки у нас регулюється вже безпосередньо в полі, вона відрегульована. Ще є дві регулювання, які у нас замірюються за допомогою рулетки. Є у нас два вертикальні розкоси і є центральний гвинт.
Значить, і довжина у нас центрального гвинта для того, щоб була успішна оранка, должна бути сімдесят один з половиною сантиметр по центрах, по вісі. Вісь у нас існує, служить пальчик. Ось пальчик у нас, да? Дивимося, скільки у нас рулетки. сімдесят один і п'ять. Правильно, значить, регулювання не нарушилось. Значить, і далі у нас що йде? Лівий розкос. Висота лівого розкоса у нас також должна бути п'ятдесят один з половиною сантиметр. По центрах, по вісях. Ось у нас пальчик, середина вісь є, да? І ось другий пальчик. От приміряємо їх, перевіряємо по центрах рулеткою висоту. Дивимося. п'ятдесят два у нас, да? Дещо нарушилось. Відрегулюємо. Далі в нас існує правий розкос. Правим розкосом у нас безпосередньо вже в полі, не на місці, не на площадці, а в полі регулюється горизонтальність плуга. Тобто плуг, рама плуга, должна бути паралельно поверхні ґрунту, поверхні поля, приблизно паралельно. Якщо плуг буде перевернутий вправо чи вліво, значить плуг після проходу трактора з плугом, і ззаді будуть такі бугорки, хвилі, волни, да? Погрішені, погрішені називають їх. От щоб їх не було, нам треба вгадати, щоб плуг йшов паралельно, копірував поверхню поля. Цю регулювання ми зробимо безпосередньо вже в полі. Перевіримо, воно перевіряється тільки після роботи. Так. Зараз ми з вами ще давайте підійдемо, те, що я казав, до нашого пункту технічного обслуговування і провіримо тиск у наших шинах. Тиск у шинах у передніх повинен бути у нас один і сім мегапаскаля, у задніх шинах один і чотири мегапаскаля. Чим менша шина, тим більший тиск. Чим більша шина, тим менший тиск. Ясненько. Всі види робіт при обслузі трактора, особливо з плугом, з навісним обладнанням, проводяться тільки при заглушеному двигуні і опущеному прицепному знарядді. У нас в даному випадку прицепне знаряддя – це плуг. Да?
Да.
Для чого це робиться? Для того, щоб, не дай Бог, трактор не міг сам поїхати, а прицепне знаряддя при плузі, щоб, не дай Бог, самовільно не впало на ногу чи на руку, чи щоб не покалічило людину. Да? Значить, техніка повинна бути заглушена, прицепне знаряддя повинно бути опущене на землю. Ясненько, да? Перевіряємо тиск у шини.
О, є. Значить, є у нас манометр, під'єднаний до повітряпроводу, да, є компресор у П Т О. Перевіряємо тиск у шинах, той, про який ми говорили. В задніх шинах повинен тиск бути один і чотири мегапаскаля. Включайте компресор. Підождемо, нехай чуть накачає в ресівері повітря компресор наш. В цьому колесі один чотири так і є. Виключайте поки. Перевіряємо в передньому колесі. Може, сюди перейде. Так, тут у нас. Включайте.
Включай.
Тут трошки менше, тут у нас один і п'ять. Необхідно один і сім атмосфери. Є. Все підкачали. Йдемо на ту сторону, слідуючу сторону. Переднє праве перевіряємо у нас. Також один і п'ять малувато. Є норма в передньому правому. Тепер перевіряємо заднє праве. Тут один і два, чуть-чуть підкачаємо.
Є норма, хай виключає. Виключаю. Тобто перевірили ми, тиск в шинах довели до необхідної норми. Для того, щоб трактор працював нормально в полі, тому що як будуть колеса недокачані, тиск буде менший від норми, значить буде йти у нас, по-перше, пере... перерозход топлива, да? Палива. О, і по-друге, може бути, особливо на задніх колесах, може прокрутитися резина на, на дискові. Тобто зірвати може соска, провернеться резина, тоді додамо клопоту, мороки, і це стоїть великі гроші. Виключивши компресор, компресор у нас ніколи не повинен лишатися із повітрям в ресівері. Тобто повітря треба стравлювати. Лише після того, як перестав йти, перестало йти повітря, ми можемо залишати компресор. Для чого це робиться у нас? Для того, щоб при повних ресіверах е, компресори можуть, незалежно від того, старенький він чи новий компресор, метал постійно під напругою може бути е, произойти. Може случитися взрив ресівера, так? Часто бачили, як від повітря бувають вибухи, взрив, вибух, да? Щоб не було вибуха, необхідно воздух повністю стравити, повністю потім змотуємо наші кабеля і закриваємо пункт технічного обслуговування. І час вступного інструктажа, я дивився на годинник, ми майже вложилися. Хлопці, значить, зараз перерва. Після перерви слідуюча група вже почне позмінно виконувати всі операції, які ми з вами їм демонстрували. Да? Зараз на перерву.